Привіт, любі, дорогі риби! Це таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди таро. З кожної колоди витягну для вас по дві карти. І так, перша колода. Давайте дивитися, яким буде серпень місяць для вас, які енергії з собою принесе і що скажуть карти. Так, перша колода і перша карта для вас. Сімка чаш, карта вибору. Щось будете вибирати. І це карта, коли такий трошки складний вибір, забагато всього, все вам подобається, ви не знаєте, що вибрати, на чому зупинити свій погляд. І, можливо, підете в магазин, будете вибирати, не зможете оприділитися з чимось, можливо, робите ремонт, і у вас буде багато потреби ходити, вибирати, все впорядковувати, чи якась перестановка вдома. Або ви змінюєте свій гардероб і будете дивитися. Це карта вибору – це також ще навести лад. Навести лад не тільки в своїх думках. Карта підказує, що є якась каша в голові. Навести лад в думках, в якійсь тиші. Як можна навести лад в думках? Коли ми каламутимо воду постійно, ми не можемо знайти те, що ми загубили в цій воді, і потрібно почекати, коли е, весь оцей мул осяде на дно, тобто потрібен час, коли а, осяде а, весь бруд, і ми побачимо те, що ми там загубили. Якщо ми кинули і почнемо так гребсти в воду, вона скаламутиться, ми нічого взагалі не побачимо. І потрібна тиша, щоб налагодити е, свої думки, щоб впорядкувати свої думки. Потрібна така а, хвилина, дві хвилини тиші, щоб налагодити і вибрати а, саме головне в нашому житті, розставити пріоритети, ще це так карта називається, коли ми хочемо хапати все, і то треба зробити, і то, і то, і то, треба вибрати щось одне, саме а, таке важливе, саме нагальне, і починати по чуть-чуть із самого важливого. Так, а, наступна карта – це імператор. А, імператор – це людина статусна, людина при владі, контролююча людина, можливо, це ваш бос, ваш батько чи чоловік, хтось, хто, з ким ви будете комунікувати в серпні місяці, можливо, вам допоможе ця людина, або знайомство з такою статусною людиною. Чудова, чудова енергія. Давайте дивитися далі. Так, що тут імператор робить? Дивимося. Подивимося, що підкажуть карти.
Трійка. Трійка пентаклів. Це про те, що ви попадаєте в таке оточення, в товариство однодумців. А, і також це є така якась креативна історія, де ви втрьох, це завжди така команда, втрьох і більше. Можливо, ви збираєте команду, ви вибираєте, трійка – це ще про розширення вашої компанії, вашої роботи, ви набираєте людей в свою команду, ви слухаєте. А це збір своєї команди, збір однодумців, коли люди дивляться в один бік, ви виступаєте, ви вибираєте. Або це ще коли ви вас, ви, вас беруть в команду, ви є людиною, ходите на співбесіди, ви маєте про себе заявити, вас слухають а, і приймають вас в свою команду. Або ще втрьох ви збираєтеся, обмірковуєте, думаєте якісь а, бізнес-плани. Це завжди про розширення, це завжди про якусь колаборацію, коли люди втрьох мають спільну думку і йдуть в одному напрямку, створюють такі бізнес-ідеї, бізнес-плани, тому що це пентаклі, це про розширення і про масштабування, і це є матеріальна енергія. Так, наступна карта, цікава історія. А, сімка, чи то вісімка? Вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це про вашу майстерність, коли ви ідете ще, продовжуєте вчитися, покращуєте себе, як курси підвищення кваліфікації, здобуття якоїсь майстерності, йдете ще вчитися. І також це про масштаб, коли ви вже віддаєте свої знання, коли ви передаєте свої знання, ви майстер, ви передаєте знання свої. Масштабність – це також, коли ви розширюєтеся, платите якимось майстрам за те, щоб вони ще вас довчили, або уже вам платять за те, що ви віддаєте свої знання. Але однозначно грошей стане більше. Це вісімка – це коли багато клієнтів і, можливо, ви вже не справляєтеся і думаєте, як би набираю ще людей, чи, можливо, я піднімаю уже ціну за свої послуги. О, таким чи іншим способом, способом грошей у вас стане більше. Вам будуть щедро платити за вашу майстерність. Так, наступна колода. Дивимося. Королева, королева жезлів. Людина по знаку гороскопу – це є стрільці, це є леви, овни. Така людина буде присутня у вашому житті. Людина, яка завжди повна ідей, повна оптимізму. Це такі вогняні, оптимістичні люди, які завжди мають багато енергії підтримувати інших, запалювати своїми ідеями інших людей. Така людина буде вам в нагоді, будете мати таку, можливо, це ваша сестра, ваша подруга, яка своїми ідеями запалить вас і вселить у вас таку віру, оптимізм, і ви почнете робити те, що не наважувалися робити, що відкладали.
Так, наступна карта, цікаво. Королева Пентаклів. А Пентаклі – це знову ж таки люди по знаку гороскопу, козироги, діви і тільці. А це людина, це може ваш банкір, можливо, ви звернетеся до такого фахівця в банк, будуть вам допомагати щось із фінансами вашими в порядку, робити порядок. Можливо, це ваш бухгалтер, це людина, яка знається на фінансах, буде вам допомагати. Однозначно, у вас буде багато підтримки, всі ваші починання, у вас буде багато підтримки, вас буде дійсно оточувати люди, які вас підтримають, кожен у своїй галузі. У вас буде багато підтримки, риби дорогенькі. Так, і ще одну карту. А, карта Сонце. Сонце, що може бути краще за сонце? Це здійснення мрії, це багато радості, це досягнення своїх результатів, це більше як досягнення ваші. І все, що ви робите, приведе до успіху. Сонце – це також ще і така сонячна енергія, що ви засяєте як сонце. Ви будете радіти, ваше життя буде наповнене сонячною енергією, енергією радості, енергією прибутку. Це як збір урожаю, коли ви збираєте щедрий урожай своїх плодів. І також сонце – це є країни, сонячні країни, в які ви, можливо, поїдете відпочивати. Сонце – це людина, як сонце може прийти у ваше життя, така сяюча. І це також карта вагітності, якщо це ваша тема. Можливо, ви почуєте в своєму оточенні а, таку інформацію, що м, вагітність, примноження, розширення, а, збір урожаю – це і народження дитини також. Коли, наприклад, і ваші діти приносять, як знайомлять вас зі своїми половинками, це завжди збільшення, це завжди розширення сім'ї. І це така сімейна карта також, коли е, збільшується сім'я, коли успіх, коли радості, багато радості. А можливо, а, і ще така йде інформація, що ви станете тою людиною сонце, у вас ви почує, відчуєте так багато енергії, до вас будуть тягнутися люди, ви будете зігрівати всіх своїм теплом, і ви станете як магніт, до вас будуть йти клієнти, і захотять, щоб тільки ви обслуговували, щоб тільки ви надавали свої послуги. Це як таке магніт, всі ми хочемо погрітися. А коли сонце нам завжди стає радісно, хочеться вийти на вулицю, погрітися в проміннях сонячних, так і ви станете таким магнітом, такою людиною сонце, до якої всі тягнуться. І так, дивимося далі.
Король монет. Багато людей буде біля вас, які будуть вас підтримувати, які будуть вас, вам допомагати. Король монет – це також про те, що людина козиріг, людина діва або тілець по гороскопу, і, можливо, навіть просто людина не по такому знаку гороскопу, але така людина, яка вас підтримає з такою от енергією, земною енергією. А можливо, це такий чоловік іде у ваше життя, статусний, при грошах, такий надійний. І це така карта дисципліни. Людина, можливо, йде така у ваше життя, або буде підтримка від цієї людини. Це може бути ваш чоловік, матеріальна підтримка. Мається на увазі, можливо, це ваш батько, бос, який дасть вам премію, або під, підніметь вам зарплату. Щось однозначно, такі, така людина буде у вашому житті, яка допоможе вам. Давайте дивитися. Цікава історія. Так, дуже цікавий розклад. А дев'ятка, справді, дев'ятка монет. Це є така а, карта, коли грошей стає більше. І ваші надбання, коли вас це гроші, це як аплодисменти Бога, коли вас хвалять, вас замітили. І це карта радості, коли та, я заслужила, я заслужив, я знаю, я можу це собі дозволити, порадіти. І це ще карта відпустки, карта відпочинку. І такого відпочинку, коли ви заслужили, і ви можете собі дозволити більше а, і щось дорожче, ніж ви планували. І це також, коли ви розкішне таке життя, що воно має, може карта так називається, карта розкішного життя. Що тут мається на увазі? Хотілося б пояснити, що це мається на увазі, що коли ви робите собі, наприклад, вихідний день, це не обов'язково велика відпустка, робите собі вихідний день, а, там з келихом вина, таке життя, від якого ви отримуєте насолоду. Можливо, ви отримуєте насолоду від того, що підете в ліс по гриби, чи посидите а, на, на рибалці, а, побудете, підете десь ловити рибку, а, просто посидите з друзями, посмажите шашлик. Отаке життя, яке вам подобається е, і яке дає вам насолоду, радість і такий кайф від життя, коли ви смакуєте це життя, так як ви це розумієте. Зробіть собі такий день, зробіть собі такий відпочинок, подаруйте цю радість не тільки собі, а поділіться цією радістю, цим, цим щастям. Який чудовий розклад для вас, дорогенькі риби, і від себе я бажаю вам, нехай здійсняться всі ваші мрії.